Продаж трикімнатної двоповерхової квартири в Шевченківському районі. Найкраща ціна. Квартира затишна, простора, має три кімнати. Знаходиться в новому житловому комплексі комфорт-класу Багговутівський в історичній частині Шевченківського району Києва. Квартира розташована на двадцять три та двадцяти чотирьох поверсі. Має раціональне планування. Загальна площа квартири сто чотирнадцять квадратних метрів. Велика кухня площею двадцять два квадратних метри, два санвузли. Висота стелі два цілих сім десятих метра. Квартира має панорамні вікна, з яких відкривається дуже гарний вид на центр міста. У квартирі добре та раціонально продумане планування кімнат. Стан квартири під чистове оздоблення, що дозволяє зробити свій унікальний ремонт, в якому можна втілити всі свої найкращі дизайнерські мрії та ідеї. У квартиру вже заведено всі комунікації – світло, вода, опалення, встановлені індивідуальні лічильники обліку, а також зроблена чистова стяжка. Житловий комплекс Багговутівський – це новий сучасний житловий комплекс комфорт-класу, який введено в експлуатацію в дві тисячі двадцять першому році. У комплексі застосовані екологічно чисті матеріали та надійні сучасні технології. Висока міцність досягається використанням монолітно-каркасної технології будівництва. Будинок цегляний. Фасад будинку має стильний дизайн та утеплений базальтовою ватою. У будинку працює своя газова автономна котельня. Будинок обладнаний тихими швидкохідними ліфтами. Для власників автомобілів у комплексі є власний підземний паркінг з охороною та відеоспостереженням. Крім цього, ліфти спускаються в паркінг, що також досить зручно для власників автомобілів. Гарна транспортна інфраструктура. До станції метро Лук'янівська дванадцять хвилин пішки. Поруч є зупинка міського транспорту, поблизу проходить не менше десяти тролейбусних і автобусних маршрутів. Відстань до центру столиці не перевищує п'яти кілометрів. Біля будинку розташовані супермаркети «Сільпо» та «Новус», Т Ц, Променада, фітнес-клуб, «Спортлайф», лікарня. До школи та дитячого садочка всього двісті метрів. Парк Котляревського знаходиться всього за дев'ять хвилин ходьби. Оформлено право власності. Для інвесторів квартиру можливо поділити на дві окремі, однокімнатну на двадцять третьому поверсі та двокімнатну на двадцять четвертому поверсі. Перегляди за домовленістю. Станьте власником вже сьогодні.